Доброго ранку, любі малята! Доброго ранку, хлопчики і дівчата! Я рада вас бачити на нашому музичному занятті. Подивіться, малята, а хто це завітав сьогодні до нас на заняття? Що це? Вірно, це осінній листочок. А подивіться, якого він кольору? Вірно, малята, він жовтого кольору. А які ще листочки якого кольору восени ви бачили на вулиці, які лежать на землі, які впали з дерев? Давайте пригадаємо з вами разом. Правильно, молодці. Ще бувають і коричневі, і помаранчеві листочки, і червоні, різнокольорові. І сьогодні я хочу запропонувати вам погратися в гру "Друзі осені". А друзі осені ось які: це їжачок, білочка та мураха. Це музична гра, це не проста гра, треба уважно слухати, дивитися на картинки, які вам допоможуть правильно виконувати рухи. І ще нам допоможе листочок чарівний. Змахну я листочком, скажу: один, два, три. Гру почали.
Музично-ритмічна гра "Друзі осені". Коли бачимо їжачка, плескаємо в долоньки. Прибігла мурашка, тупаємо ніжкою. Зустріли білочку, плескаємо, але по ніжкам.
Ну що, малята, сподобалася вам гра? А давайте ж пригадаємо, які друзі осені нам зустрілися.
Правильно, їжачок. А ще хто? Руденька з таким великим пухнастим хвостиком. Це хто? Білочка, молодці. А маленький такий, жвавенький, це хто, кого ми зустріли там? Вірно, мураху. А ще нам допомагав листочок. Тож наш листочок і я прощаємося з вами до наступного заняття і говоримо до побачення, малята, до нових зустрічей!